Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. У нас є добра новина, що за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув і не отримав поранення. На Луганському напрямку вчора лише було зафіксовано одну збройну провокацію противника. Пізно ввечері бойовики здійснили кілька пострілів з гранатомету неподалік селища Сокільники, що на північ від Бахмутської траси. Донецький напрямок вчора було неспокійно лише поблизу Світлодарського водосховища. Зокрема, у другій половині дня бойовики порушували режим тиші неподалік селищ Лозове та Луганське, провокуючи наших бійців на відкриття вогню у відповідь. При цьому ворог застосовував гранатомети та стрілецьку зброю. На північних околицях Горлівки, а саме у Зайцевому та Майорську, ворог також здійснив кілька збройних провокацій, зокрема двічі було зафіксовано роботу ворожих снайперів. На інших ділянках фронту вчора було спокійно і дотримувалися сторони режиму тиші. Поблизу селища Талаківка у передмісті Маріуполя наші прикордонники зафіксували проліт одного безпілотника ворога. Президент відзначив українських військових нагородами. Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами ста тридцяти восьми військовослужбовців Збройних сил України. Серед нагороджених дев'яносто два загиблих та сорок шість поранених військових. Героїчні воїни загинули чи отримали поранення під час бойових дій під Іловайськом, Дебальцевом, в районі Артемівська та на Маріупольському напрямку у період з серпня дві тисячі чотирнадцятого року до липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Миколаївці тепло зустріли героїв-десантників. Воїни сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади В Д В Збройних сил України повернулися додому в Миколаїв зі сходу України. Протягом цілого року вони виконували там бойові завдання. Рідні й друзі, волонтери, громадські активісти привітали захисників батьківщини з поверненням додому і висловили слова подяки за внесок у справу захисту територіальної цілісності України. На знак подяки громадськість міста створила для воїнів АТО імпровізований коридор слави і радісно вітали кожного героя.
На Маріупольщині тривають навчання захисників вітчизни, зокрема, кожного дня тренуються підрозділи протитанкової артилерії у стрільбі ста міліметрових протитанкових гармат «Рапіра», за допомогою яких можна вразити будь-яку ворожу броньовану машину та знищити ворога в добре обладнаних позиціях. Також, використовуючи затишшя, сім днів на тиждень проводять у навчанні піхотинці-оборонці Маріупольського напрямку. Хлопці постійно й наполегливо вчаться утримувати і організовувати рубежі, відбивати атаки ворога, відпрацьовують взаємодію з сусідніми підрозділами, видами та родами військ. За словами командирів і власне хлопців, саме такою кропітковою щоденною військовою працею заточується меч оборони Маріуполя, який при потребі дасть гідну відсіч підступним загарбникам. На Луганщині Служба безпеки України затримала посадовця райради за співпрацю з бойовиками так званої ел ен ер. На днях було затримано посадовця Станично-Луганської районної ради, який передавав службову інформацію представникам влади окупантів. Чиновник був завербований у серпні цього року і, повернувшись до станиці Луганської, почав регулярно передавати кураторам інформацію, до якої мав доступ. Зокрема, надсилав фрагменти листування органів влади з правоохоронцями та військовими, деталі проведення на території Луганської області антитерористичної операції і відомості про патріотично налаштованих депутатів місцевих рад та активістів проукраїнських громадських організацій. Далі пряма мова цього поплічника.
В начале августа текущего года был завербованный на блокпосту э, сепаратистов, находящимся на э, мосту через реку Северский Донец, э, сотрудником эм гэ бэ эл эн эр Фроловым. Э, впоследствии по его э, командам, по его просьбам э, передавал э, данные посредством электронной почты э, о переписку к эс бэ у и райгосадминистрации, телефонный справочник Станично-Луганского районного совета для служебного пользования.
Дякую.
Українські правоохоронці перекрили канал нелегального постачання вугілля з тимчасово окупованих територій. Схема по незаконному транспортуванню вугілля з підконтрольної бойовикам території існувала з початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Слідством встановлено, що при ньому При цьому використовувалися фіктивні документи підставні фірми, в тому числі з подвійною реєстрацією, що здійснювали розкрадання та легалізацію державних коштів. Два дні тому українськими правоохоронцями було проведено санкціоновані обшуки в офісних та жилих приміщеннях службових осіб, під час яких було вилучено документацію, що підтверджує протиправну діяльність та кошти в сумі понад сімдесят тисяч доларів США. Триває судове слідство. У Маріуполі вдома у розшукуваного бойовика українські міліціонери знайшли дев'яносто набоїв до автомата Калашнікова. Під час досудового розслідування міліціонери встановили, що місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження вступив до лав бойовиків так званої Д Н Р ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогоднішній день є всі підстави вважати, що чоловік покинув межі країни. Втім, рано чи пізно злочинця буде знайдено і він буде відповідати за свої злодіяння. Триває доставка гуманітарної допомоги на окуповану територію через контрольний пункт Бугас, що на трасі Маріуполь-Донецьк, прослідували шістнадцять автомобілів з гуманітарним вантажем. Машини перевозили двісті сімдесят п'ять тонн продуктів харчування від М-, Міжнародного комітету Червоного Хреста для мешканців окупованих територій. Українські шпиталі отримали чотири карети швидкої допомоги від парамедиків та української громади з Канади. Машини швидкої допомоги укомплектовані апаратурою, ліками та повністю готові до експлуатації у військових шпиталях, розташованих у Харкові, Дніпропетровську та Вінниці. Загальна вартість переданих військовим медикам автівок разом з обладнанням та препаратами складає понад сто тисяч доларів. Це перша частина проєкту «Швидкі для України». Найближчим часом ще дванадцять-шістнадцять машин підготують та надішлють в Україну з Канади. Реалізують ініціативу спільним коштом медичні організації канадських парамедиків, громадські об'єднання українців Канади, а також уряд однієї з канадських провінцій. Українські сапери продовжують знешкоджувати пастки бойовиків. Артилерійські снаряди, міни різного типу, схованки з боєприпасами та багато інших сюрпризів залишилося на багатостраждальній землі Донбасу в результаті ведення активних бойових дій. Кожного разу, ризикуючи власним життям, військові сапери виходять на завдання, розуміючи, що у цій роботі немає права на помилку. Робота інженерно-саперних груп не обмежується виконанням розмінування снарядів у полі. Кожного дня військовослужбовці забезпечують проведення різноманітних ремонтних робіт, адже нерідко, знищуючи елементи інфраструктури, бойовики залишають приховані мінні пастки. Військовослужбовці використовують весь арсенал засобів, які є в них на озброєнні, зокрема це мінні шукачі, комплекти для розмінування, щупи та інше. На превеликий жаль, робота військових саперів не завжди закінчується успішно, однак, незважаючи на небезпеку, вони продовжують виконувати поставлені завдання. Хлопці розуміють, що кожна знешкоджена міна-розтяжка – це чиєсь врятоване життя. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення, ставте.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Виолетта Тарасенко, новости Донбасса. Сегодня в десять утра в, в Донецке боевики начали танковые как бы учения. А какая реакция Генштаба на это? А, то есть можно, не, нельзя, будет ли какое-то заявление? И все-таки после так называемых выборов в Д Н Р какая будет реакция администрации президента? Потому что точно никто не говорит.
Почнемо з другого питання, підпитання. Будь-які вибори, які будуть проведені, якщо будуть проведені на території, окупованої російськими найманцями, вони будуть не визнані, якщо вони не будуть проходити за українським законодавством і за умов, які мають проводитися вибори на території України. Це обов'язкова участь і організаційна робота Центральної виборчої комісії, це обов'язково спостерігачі, обов'язково комісії, які створюються, це присутність міжнародних спостерігачів, в тому числі наших колег-журналістів. Поки що умов для того, щоб проводити ці вибори на окупованих територіях, ми поки що не бачимо. Що стосується рухів на території Донецька, броньованої техніки та інших підрозділів бойовиків, вони дійсно відбуваються. Ми отримуємо дуже багато оперативної інформації і від наших джерел, і від інших розвідувальних джерел. Дійсно є перегрупування техніки, але ми поки що все це фіксуємо. І у разі, якщо ця техніка буде спрямована до лінії фронту і разом вона буде брати участь в активному наступі, вона буде знешкоджена.
Дякую, пане Андрію. Наступне питання, будь ласка, представляйтесь.
Добрый день, Mieczysław Gumuliński, Kijów Horizon Times, studia Kozak T V. Скажите, будь ласка, я розумію, що то, що я зараз представлю, ви не зможете сразу дати відповідь, но поэтому я бы то питання сформировал больше в таком э, типу, може ви как-то подскажете, поможете э, там завтра, завтра, послезавтра дати відповідь или направить до кого звертатися. Речь идет за авторитет Министерства обороны. Э, не будем разговаривать, как это называют. М? Да. Речь идет о чому? Що я потеряв уже ze січня багато часу і до сих пор нуль. Є там пані така, пані по зв'язкам по інформатиці Тетяна Попова. Можно сказать, делал что только возможно, она не хочет, żeby я сказал питання, я, я должен tego. Не хочет реагировать, когда есть представлены модели, планы, перспективы действительно настоящей оперативной информации и врятування того, что есть там в АТО. Как-то проходит тишину, меня никто не хочет слушать, не могу никому представить программы персонально особ, связку с ними. Как бы можно было это разглянуть, чтобы потом уже э, шукати выход, э, э, добрый или э, поганый. Почему-то так Министерство обороны закрыто, и до певных персон не можно месяцами даже добраться, добиться. Телефоны, osobiste telefony. Там мы будем звонить, мы будем звонить. Это уже идет ze stycznia. Электронная почта десятки раз отправлена, есть все закомплексовано, никто ничего не знает.
Зрозуміло питання. Я обіцяю вам, що після цього брифінгу обов'язково зв'яжусь з особами, які ви зараз назвали, і е, посприяю тому, щоб з вами зв'язалися і вони дали відповідь на ваші запитання особисто. Дякую.
Наступне питання.
Інформаційне агентство Q H A, Кримські новини. Скажіть, будь ласка, щодо інформації про поставки вугілля з окупованих територій. Бойовики раніше заявляли, що вони перестали постачати вугілля на українську територію. Чи багато таких випадків стається, ну, взагалі під час, після того, як вони цього заявили? Ну, в принципі, це питання. Дякую.
Будь-який вантаж, який е, перетинає лінію зіткнення і він не має правильно оформлених супровідних документів, він затримується і обов'язково з цього випадку проводиться розслідування. Якщо це нелегальна вантаж будь-якого вмісту, або вугілля, або продукти харчування, або ще щось, це обов'язково буде фіскальними органами конфісковано.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання?
У нас правова держава, у нас все відбувається за українським національним законодавством, і ми маємо дотримуватися букви закону.
Будь ласка, в мікрофон.
Тобто торгівля, саме постачання вугілля, воно відбувається, тобто є такий факт.
Наскільки мені відомо, наші електростанції, які живляться вугіллям, вони дійсно отримують вугілля, і в тому числі з окупованої території, але які умови цих поставок, я не готовий сказати.
Чи є ще питання або уточнення, колеги-журналісти? Питань немає. Дякую, пане полковнику.